Росіяни вбили у полоні українську журналістку. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що вже має від російської сторони підтвердження про загибель української журналістки Вікторії Рощиної, яку, за даними ГУР, мали повернути в Україну найближчим часом. Як повідомив уповноважений, журналістка зникла безвісти у серпні дві тисячі двадцять третього року на тимчасово окупованій території України. У вересні того ж року родичі Рощиної звернулися до відповідних органів з заявою про її розшук. Лише у травні цього року в Росії підтвердили, що вона затримана і перебуває на території Росії. Міноборони Р Ф назвало дату смерті журналістки. Лист, датований другим жовтня, надіслали електронною поштою, і він містить інформацію про дату смерті – дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Також йшлося про те, що її тіло повернуть українській стороні в рамках обміну тілами затриманих осіб. Обставини та причини смерті не повідомляються.